Чому на zip-hoodie, особливо від Stone Island, такий великий ажіотаж? Тому що вони, як тільки до нас приїжджають, їх зразу ж розкуповують. Можеш пояснити?
Ти не знаєш?
Не знаю.
<laughs> Ну дивись, по-перше, глянь, які колорвеї. Просто. Як вони роблять такі відтінки просто різні, розумієш? Я думаю, через е, відтіночки. Друге, це зручність того, що ти розстібаєш. Тобі жарко розстібнув, прохолодно, ти собі застібнув, не треба через голову вдягати. Матеріал, котон, дуже приємний. Ну і це від Stone Island. Патч збоку, це фірмова фішка. Всі бачать, що ти людина, яка собі може дозволити Stone Island, і це додає статусності.
Які в нас кольори доступні? Zip.
Е, ну, оці, що просто подивись, оці всі кольори доступні. І є в різних е, розмірах від S до трьох іксів L.
А знаєш, який найбільш популярніший колір?
Е, Я думаю, що хакі.
Ні.
Ні?
Чорний.
Нічого собі.
Ось цей.
Ось цей?
Та, ось цей.
Я думав, що хакі, бо
Вони як тільки приїжджають, два-три дня, все, нема ні одної. А потім мільйон запитів.
я здивований, я думав хакі.
Ні.
Так що приходьте, вибирайте свій колір, свій розмір.
Чорний.
Чекаємо саме на тебе.